Казка про солов'я і мудрого пугача. Соловейко Сенько веселим не був ніколи. Всі інші солов'ї і співали, і сміялися, а Сенько мовчав. Він намагався залишитися на самоті, грубіянив, якщо його за це дражнили, і любив сидіти серед густого віття у глибині садка. Можна було чути, як цілісінькими днями сусіди та рідні ганьблять Сенька. Хоч би де, хоч би про що мова зайде, а про Сенька згадають завжди. Який він, мовляв, грубіян, задирака, як не вміє поводитися. Але найгірше, про що шепотілися, ніби ніхто ще ніколи не чув, щоб Сенько робив те, що є сенсом життя будь-якого солов'я. Сенько ніколи не співав. Всі його родичі, всі солов'ї з давніх давен славилися своїм співочим талантом. Це про їхні пісні кажуть солов'їні трелі. Це на їхню честь композитор Олександр Аляб'єв написав відомий твір «Соловей», до якого включив навіть частину солов'їної трелі. Це їх звуки оспівують поети, коли говорять про кохання. Це їх люди люблять слухати і впізнають здалеку. Такий ось славний родовід був у нашого Сенька. Але Сенькові, як пліткували сусіди, було байдуже до своїх родичів, сімейних традицій та цінностей. Сенько мало зважав на думку інших, а коли чув такі розмови, ставав ще злішим і похмурішим. Він супився, а крильця стискалися в кулачки. І ні слова не казав він у відповідь ніколи, жодного слова. У тому ж садку, де жив Сенько, мешкав старий пугач Філя. Пугачі, якщо ти знаєш, птахи розумні. Ось і за нашим пугачем йшла слава розумника. Він зібрав величезну бібліотеку книг, платівок і дисків. У Філі був навіть пташиний комп'ютер, єдиний у садку, та інтернет. Уявляєш, яким розумним птахом він був. Пугачі – птахи нічні. Це значить, що вони сплять вдень, а не вночі. Тому, коли решта птахів спали, у Філі був час читати та вчитися. А вранці, коли всі починали галасувати і шуміти, Філя щільно зачиняв дверцята хатинки, в якій жив, і спокійно засинав.
Якось, коли Філя, як завжди, вдень спав, під двері його хатинки злетілися сусідські птахи та завели свою улюблену розмову. В черговий раз ганили та соромили солов'я Сенька. Філя вже хотів вийти та прогнати сусідів, щоб летіли пліткувати де-інде. Але несподівано його зацікавило, що в садку є соловейко, який не хоче співати. Мабуть, тут криється якась таємниця. Коли прокинуся, обов'язково про це поміркую, подумав Філя. Повернувся на інший бік і солоденько заснув. Вночі, коли все стихло, Філя вийшов на ганок, зробив зарядку, потім умився, випив чаю і сів до книжок. Хм, соловейко, який відмовляється співати. Ось вона загадка, замислився Філя, а потім вирішив. Я її відгадаю і допоможу Сенькові. Прокинувшись наступного вечора трохи раніше, ніж звичайно, коли сонце ще не зовсім сховалося за обрієм, Філя полетів шукати Сенька і знайшов його там, де той постійно проводив весь свій час, серед густого гілля у глибині садка. Нумо, зіграємо в одну гру, запропонував Філя. Якщо зіграєш, зіграєш добре, я відкрию тобі одну таємницю. А якщо погано? Неохоче запитував Сенько. Ну, тоді ніякої таємниці не відкрию, з усмішкою відповів Пугач. Але це навряд. Згоден? Гаразд, робити мені все одно нічого, погодився Соловейко. Гра називається асоціації. Я буду називати тобі слово, а ти мені у відповідь перше, що прийде в голову про це слово. Наприклад, я кажу сонце, ти гаряче. Або я кажу вода, ти прозора. Зрозумів? Так, зрозумів. Я ж не нездара, з посмішкою відповів Сенько. Хто раніше з солов'єм в ігри не грав, йому, звичайно, стало цікаво. Тому до гри він долучився з великою цікавістю. Небо, почав Філя. Синє. Хмара, вів далі Пугач. Блискавки. Пісня, сказав Пугач. Горе, відповів Соловейко. Чому для тебе пісня це горе, Соловейко? Здивувався Філя.
Помовчавши хвилину, Сенько прошепотів. У мене немає слуху. Усі думають, що як ти соловейко, ти повинен обов'язково красиво співати. А що робити, якщо слуху музикального у тебе немає? Співаєш ти, ніби тобі ведмідь на вухо наступив. І ти це приховуєш? Турботливо запитав Філя. А ти б не приховував? Якби я заспівав, мене підняли б на глум. Зараз, коли я не співаю, з мене насміхається всякий, хто може. А якщо я стану фальшиво співати, то ще й знущатися почнуть. Ти помиляєшся, задумливо відповів Пугач. Про тебе говорять погано не тому, що ти не співаєш, а тому, що уникаєш інших, ховаєшся в глибині садка і ні з ким не дружиш. Ще й на безглузді слова пліткарів ображаєшся і огризаєшся у відповідь. Ти обіцяв мені розповісти про таємницю, якщо я з тобою зіграю, нагадав Сенько Пугачеві. Де твоя таємниця? Розповідай. Ти обіцяв. Я хочу розповісти тобі про таємницю радості. Радості? У радості є таємниця? Здивувався Соловейко. Так, і коли ти її дізнаєшся, все твоє життя зміниться. Хочеш дізнатися? Хочу, розкажи. Для цього тобі спочатку потрібно дечого навчитися. Підеш до мене в учні? Запропонував Філя. Соловейко погодився і став жити з Пугачем в його будинку. Кожного дня, коли Пугач спав, Сенько читав залишені йому Пугачем розумні книжки і робив в зошиті вправи. А вночі Пугач прокидався, перевіряв усе, що Соловейко зробив за день, і залишав йому нові завдання. Незабаром тема розмов у птахів змінилася. Якщо раніше теревенили про те, який Сенько негідник, то тепер навпаки стали його хвалити, який він розумний та тямущий. Найкращий учень самого Пугача, у якого навіть комп'ютер є. Та й справді, життя Сенька змінилося. Він більше не ховався по темних закутках, а зустрічався з друзями, які в нього непомітно з'явилися. Мало того, всі стали запрошувати Сенька в гості, чаєм пригощати та марципанами годувати, тільки щоб з ним поговорити.
Дивним було і те, що більше ніхто не питав у нашого солов'я, чому він не співає. Всі нібито забули, що він із старовинного роду співаків. Але найголовніше, що трапилося, змінився сам Сенько. Очі його світилися щастям і спокоєм. Питання про таємницю радості так Сенька і не покидало. І якось одного вечора він вирішив, що не відстане від Пугача, поки той все йому не розповість. Соловейко почав штовхати сонного Пугача вбік і повторювати. Так яка ж таємниця у радості? Яка таємниця радості? Що за таємниця у радості, а? Прокидайся, час відповідати, час розповідати таємницю радості. Добре, добре, сонно пробурмотів Пугач. Сьогодні я тобі розповім. Думаю, ти вже готовий. Він подивився в радісні очі солов'я і повільно проговорив. Ну що ж, слухай, мій друже. Радість не можна описати словами. Але коли вона є, то слова звучать найкраще. Радість не приходить певного дня чи пори року. Але коли вона приходить, кожен день наповнюється світлом і теплом. Радість не має звучання, але коли вона є, прекрасна пісня лється сама собою. І ти, дорогий Сенько, цю радість отримав. А як я її отримав? А отримав ти її, тому що дуже сильно намагався стати кращим, досконалішим, добрішим і бути корисним. В Біблії написано: серце радісне добре лікує, а пригнобливий дух сушить кості. Книга Приповістей сімнадцять двадцять два. Чому Сенько приховував, що не вміє співати? Чи є в тебе секрети? А чи добре мати секрети? Що означає радість для тебе?